Всім привіт! А, хочу розказати зараз дуже по-бистрому. А що я роблю, щоб в мене не було живота? Дивіться, а, йде сніданок, дев'ять годин ранку. А є така булочка. Булочка сто міліграм. Дивимось сюди. Шукаємо. А, сто міліграм. У нас кілокалорій триста тридцять шість. А ділимо на два, це набагато менше, ніж триста тридцять шість. Там буде десь сто вісімдесят чи скільки, неважливо, сто сімдесят. Так краще з'їсти половину, бачите, і чай там я буду пити з лимоном. Беремо лише половину. Це я хотіла сказати, це не те, що, знаєте, криша вже поїхала не спіша, там, а всі калорії вищитувати, деякі не люблять підраховувати. Але я вам скажу, якщо ви не хочете цим займатися, а, будь-яка страва, а, будь-який продукт має в сто грам двісті так плюс-мінус кілокалорій, там двісті, там сто сімдесят або двісті двадцять п'ять. Це саме найлегше. Але пам'ятайте, що якщо буде сто грам а, якоїсь їжі більш калорійної їсти, вона буде і чотириста, і п'ятсот. Це таке, як шоколад, там сало, там м'ясо, я не знаю, солодощі, якісь там безейки. Тому пам'ятайте, що краще з'їсти вже, в принципі, банан чи яблуко, або там два невеликих, ніж а, великий шматок сто грам, сто п'ятдесят, там, де він уже буде сімсот-п'ятсот кілокалорій. А, а до чого я веду? Я же їм шість разів в день. двісті, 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 коротше, на, на шість разів, це буде тисяча двісті, тисяча п'ятсот кілокалорій, не повинно переважати за добу. Тому буде все нормально. Навіть якщо ви спортом не займаєтесь, ви будете їсти мало, у вас ніколи в житті не буде живота.